Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо». Ми тут з новиною, яка обіцяє сколихнути серця всіх тих, хто любить найбільший футбольний клуб України. Залишайтеся з нами до кінця, адже історія, яка розгортається з минулого року, може ось-ось мати остаточний результат. Але спочатку, якщо ви ще не зареєстровані, скористайтеся перевагами та зареєструйтеся зараз, щоб не пропустити жодної деталі. Схоже, довгоочікуване повернення Артема Мілевського в «Динамо» вже близько. Президент Ігор Суркіс дав би зелене світло на повернення зірки, і незабаром цей факт може бути офіційно оприлюднений. Перейдемо до деталей. Мілевський висловився. Артем Мілевський в ефірі на своєму каналі Twitch не виключив можливості повернутися в «Динамо» в якійсь якості. Він розповів, що отримав пряме запрошення від президента Суркіса під час телефонної розмови в день народження останнього. Повідомляється, що Суркіс сказав: коли будете готові, приходьте, ми вас чекаємо. Можливі ролі в клубі. Сюжет набуває ще більшої емоційності зі слів Артема Федецького, друга і партнера Мілевського по збірній. Федецький заявив, що Суркіс був би готовий взяти його на якусь роль у «Динамо», можливо, як тренера чи молодіжного. Фітнес і нові напрямки. Мілевський зараз у відмінній фізичній і психічній формі після інтенсивного лікування від алкоголізму збирається розпочати нову сторінку у своїй кар'єрі. Синьо-білі вболівальники з нетерпінням чекають офіційної заяви президента, яка може повернути їх кумира в «Динамо». Отже, синьо-білі вболівальники, що ви думаєте про можливе повернення Мілевського, ймовірно, як тренера дитячої команди? Залиште свою думку в коментарях нижче. Слідкуйте за новинами, поки що все. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео.